На Майдані Незалежності вшанували пам'ять загиблого Кшиштофа Тифеля. Він був бійцем Інтернаціонального легіону територіальної оборони України. Побратими військовослужбовця кажуть, за час, проведений разом, він став близьким кожному.
Особисто я його не знав дуже добре. Та коли людина приїхала з іншої країни допомогти нам, не було такого відчуття, що це хтось чужий, хтось інший. Одразу з перших днів це відчувалося, як він друг, як він брат.
Кшиштоф Тифель навчав бійців у Рівному тактиці в лісі та в полі. Одним з його побратимів був і Єгор.
Він передав нам свій досвід, свої знання і через деякий час перебування в Рівному поїхав боронити нас і нашу країну.
Любив грати на гітарі, прогулянки по місту. У пам'яті всіх знайомих навічно залишиться людиною, яка завжди хотіла всім допомогти.
Дуже тендітний такий він був. Мені навіть здавалось, скромний такий він був. От. Тренував хлопців. Теж якось особнячком навіть тримався. Ті англомовні були всі легіонери, він якось сам по собі. Якось дуже я дивилася, як він тренує, дуже це було цікаво.
Військовий потрапив на фронт у серпні 2022 року. Загинув під Бахмутом 4 грудня 2022 року.
Людина, яка в 33 роки навічно залишиться у неї 33 роки і яка віддала своє молоде життя за нашу свободу, за нашу перемогу. 2 роки, а пам'ятаю цей день, як мені повідомили, що Кшиштофа немає, але ота біль, вона не притупляється.
У Рівному прощання з бійцем Інтернаціонального легіону відбулося 22 грудня 2022 року. Частину праху Кшиштофа поховали у Рівному на Алеї Героїв, як той і заповів, а частину в його рідному місті Польщі. Людмила Жук, Володимир Захаров. Новини Рівного.
Ніхто не